Циган і смерть. Іспанська казка. Жив на світі один циган. Прожив він довге життя, багато доріг виходив, усякого побачив. Веселим був цей циган, танцюрист, співун і на вигадки майстер. І от прийшов час йому помирати. А кому помирати хочеться? Якось уночі приходить до нього смерть та й каже: «Ну що, цигане, пожив ти на землі довго, досить, збирайся і йди за мною». «Зажди, стара, – просить циган, – дай ще хоч годинку пожити». А, чого захотів старий? Хіба мало тобі за життя перепало? Ні, вже досить. Збирайся. До світанку ми маємо з тобою піти. А треба сказати, що тільки вночі смерть силу має, і зранком її сила пропадає, і вона ховається від людей. Каже їй циган: завжди, стара, навіщо даремно поспішати? Ніч велика. Дай-но я наостанок візьму гітару та пісню заспіваю для душі. Гаразд, погодилася смерть, бери та грай, я на тебе зла не маю. Та й мені веселіше із піснею буде. Грай, цигане. Узяв циган гітару і струн торкнувся. І полилася пісня. Сидить смерть, рота роззявила. Ніколи вона такої пісні не чула. Ледь скінчилася пісня, заблагала смерть: Циганок, дорогий, проспівай ще пісеньку, до віку пам'ятати буду. Що, стара, сподобалося? Блиснув очима циган і знову вдарив по струнах і заспівав. І в танок пішов. Співай, кричить смерть, співай ще, співай, дуже тебе прошу. Циган третю пісню заспівав, четверту. А тут, звідкиля і взялося, зоря зійшла. Так і не помітили вони, як ніч промайнула. Дивиться циган, пропала смерть, начебто і не було її, ніби наснилось усе. А наступної ночі усе повторилося. Знову смерть прийшла до цигана, і знову заворожив він її своїми піснями, знов співав їх до світанку.
Так перехитрив він власну смерть. Кажуть, що цей циган і досі живий.